Ми вас, друзі, з Муркою вітаємо. Бажаємо гарного дня та доброго вам раночку. Мурка, сніданочок. Птиці теж їсти сиплю в хліві, тому що там біда, що робиться на губорі, на дворі. Дощ ішов, кури, й качки, і гуси все перетратували, як каже, заміс зробили. Як раніше робили вальки на хату, так і в мене зараз можна вальки робити. Світла, друзі, нема. З 4 ранку. Ні, в 4:30 не стало, ніби так. У 8 <coughs> дивилася графік, ніби в 8 мають дати. І в 11 знов <laughs> виключити, і до 6. Отак, отак живемо. Але я ж розумію, це так живе практично вся країна зараз. Що поробимо? Але, незважаючи на все, у мене ж тут ще є своє грибне царство. Я глянула, а тут же можна зрізати грибочки. Щас покажу. Оцю лілову ногу. Я оцю вже можу зрізати, а ці, гляньте, гляньте, ці малесенькі, малесенькі, нехай ростуть. О, а цю раз і раз. А ці, дивіться, раз. Не хочу листочки забирати. Воно їм шкодить, коли. І ось ще такий гарнюній. І ще тут був. Тут ще був. О, а що тут робиться? Гляньте, гляньте, гляньте. <laughs> Ой, як мені подобається таке. І тут ніби горошинки. Що хочу показати. Дивіться, ніби горошинки маленькі. Ось о. Оце.
Де тут ще оце? Це все грибочки. І оце, оце скрізь, де є волога. Туди, дивлюсь, нема. Отак непогано. Таких чотири красунчика. Тут іду на проході біля кролів. Єсть. А тут кролі. Все рядом. А тут є. І отам під кліточкою, гляньте, теж є. І тут вже й ходити боюся. Я ж вам вчора не показала, оце цей чорний груздь. Так я його порізала на куски і поклала вимочуватися. Сьогодні якийсь зараз грузик знайду, чимось прикладу зверху тяжкеньким, щоб водичка так була зверху. Кожний день треба міняти водичку. Що ж, друзі, дали світ 8 годин. І по графіку в 11 мають відключити і до 6 вечора. Ні, до пів сьомого, до 18:30. Треба за тих 3 годинки все встигнути. Хліба нема. Я скоресенько, поки ще світла не було, графік подивилася. Це добре, що хоч графік маю. Тістечко зробила. Думаю, так, я за 3 годинки повинна встигнути і спекти хлібчик. Так що, бо це ж 3 години. І в хаті треба якимось пилососом диркнути. І посуду треба помити. Треба все порозгрібати. Вчора ж після грибів, розумієте, я приїхала, світла не було, на дворі сіріло, поки попоралася. Ну, що ти будеш робити по темному? Лампочка є, але та лампочка півгодинки тримає і все. А за півгодинки щось треба їсти приготувати, щоб щось з'їсти. Та й так. А рано, вже думаю, рано ж теж трошки води є в крані, не хочеш виталапувати її. Думаєш, появиться світ, потім буду перемивати посуду і буду прибирати, тому що накладу мисок понаскладувала до лиха. Хоч і вдома я гриби не мила. Ми заїхали до Насті. Це я так роблю, друзі, і вам розказую. Заїхали до Насті, у них є генератор. Рома включив генератор, була водичка. Ми все перемили.
І я гриби залишила, і сіренькі, і зеленушки. Всі ми перемили. Та й Рома заквасять, заквасять. Ще й Настя питає, тітя Люда каже, а як вони задовго будуть хранитися? І мені що, і всі віддавати? Кажу, ти що? Не треба їх всі зразу віддавати. Ти ж передачі передаєш. До весни спокійно. Вона каже, а, ну то хорошо. Кажу, знесеш в погріб. Такі невеличких два зроблю. Та й так, та й будемо з хлібом. Ну, сьогодні ще було щось там якихось пару кусочків. Це ж так. Не звикли ми вже, ми вже розслабились, ми не звикли, що знов відключають світ. І тут трах-бах, і так різко, практично на цілий день. Що ж там, 3 часа в день світло є. Ну, вночі було. Скільки в нас? Пів десятого появилося. І оце чи в 4:30, чи в 4. Щось навіть і не пам'ятаю, бо я лежала, думаю, так. 5 хвилин вже пересрочило по графіку время, щоб відключили світ. Можливо, не відключать, бо там можливе відключення жовтим кольором. Тому що коли 100-процентове відключення, то по графіку там йде голубий колір. А це можливе відключення. Думаю, вдруг не буде можливого відключення. Не так <laughs> вийшло, як гадалось. Але таких два батончика. Зараз підійдуть скоренько, поки я тут посуду помию, в хаті пилососом диркну і будуть пектися. Мурка, Мурці трішки макарону. Будеш їсти з маселком? А ну, з маселком. Ой, молодчинка, молодчинка. Вже отак. Підійшов. Духовку вже трішки включила і кладу пекти. Такий я встигла спекти хлібчик. Що я вам хочу розказати і показати? Я не знаю, що в мене з цього вийде. Я ще ніколи цим не займалася, але бачу, так роблять. Ну і думаю, спробую собі. Є в мене отака краса. Хочу зараз позрізати, пообрізати і попробувати вкорінити. Будемо спостерігати разом. Можливо, щось та й приживеться.
Я підійшла до цього серйозно. Є в мене навіть такий укорінювач. Ну, це відео не повчальне, а це відео таке експериментальне, можна сказати. Так що я такого ще не робила. Зараз укорінювач зріжемо. О. Будемо чистити отакі. Ну, я бачу, що зрізають, звісно, так зрізають. Щоб, кажуть, не пошкодити бруньки. Ножничками зрізають. Темно. Ніби. Світ же ж поки є. Так. Гіллячки обрізаю. Надивилась, надивилась я цих відео. Так, листочки обрізають. О. Можливо, так і буду робити. Наробила таких пагінчиків, дивіться. Зараз будемо пробувати. Землі набрала, звісно, звичайної, з городу. І тут так. Макаємо. Ну, макнула. Тепер так дирочку. І притиснула. О. <laughs> А цікаво. Я їх багато в одну риночку понасаджую. А там будемо бачити. Будемо спостерігати разом. Так, у мене таких дві получилося. І ще трішки пагінчиків залишилось. Піду брати землі. Але я ж хочу показати. Все як в інструкції. Робимо парниковий ефект.
І будемо спостерігати. І на віконце кладемо. Вже світла нема. Але ж я хочу показати, дивіться, які гарнесенькі квіточки я висаджувала. Така краса. Тепер, дивіться, близенько ж покажу. Отака гарнесенька. Потім отакі садила. Теж гарнесенькі. Такі дуже гарні. Щось так багато ніби було сортів. Ага. Така. Гляньте, яка червоняста. Угу. Ой, ну тут, звісно, ага, ось така. А це, мабуть, була інакша, бо велика квітка. Якась похожа на ту. Ніби похожа, дивіться. Ну, трішки різні. Ну, звичайно, така. Такі. Ага. І ще одна навіть така була у бутонові, така якась величенька. І нібито різала з різних. Оце, мабуть, більша така. Дуже гарні всі. Побачимо. Вивела Белочку на прогулянку, але ж, ну от така ж безтолкова. Куди ти на дорогу йдеш? Гайда, щось трошки згинай голову, смикай. Що ти дивишся? Подиви, яка травичка зелененька. Белочка. Угу. Куди ж ти рвешся? Одна дорогу кудись рветься, ворота відкриті. І туди рветься, і все. Ти ж підеш у хлів, ти ж понімаєш, на дворі мокро. Дуже мокро. Зараз буде летіти, бо машина їде. <laughs> І бігом, і бігом, і бігом. Оце так. Це так вона пасеться, це тако каже, щоб вийшла на прогулянку, пройшлася.
Така гарна травичка, вона, подивіться, що їсть. Ну, це можна витримати. Їж, як тобі смачно, звичайно. Що ж, друзі, всім гарного вечора та тихої ночі. Зараз вечір починається зарання. Смеркає зарання, а ще відключення світла, та й наче вечір безконечний. Але все ж таки, будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.